У ніч проти шістнадцятого травня, коли рашисти масово атакували Київ, деякі блогери, незважаючи на небезпечні ризики, зняли на відео та ще й поширили у мережі роботу нашої системи П П О. Відтак, порушників вже відшукали працівники Служби безпеки України.
Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масштабної атаки Р Ф на Київ. У ніч на шістнадцяте травня вони здійснили несанкціоновану фото- та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної П П О. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
У С Б У наголошують, що публікація таких фото і відео у мережі розцінюється як коригування ворогом вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Тепер зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. Більше того, С Б У заблокувала і роботу онлайн-камер, які засвітили роботу П П О.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення забороненого контенту. За вказаними фактами, слідчі С Б У зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцятою прим. два Кримінального кодексу України.